Ну, емоції були найбільш тривожні, те, що якби в деяких моментах страждали, на мою думку, це невинні люди.
Прикордоннику Олексію Тараскову на початку Євромайдану було двадцять. Тоді, згадує, працював водієм на вантажному автомобілі. Сам, каже, на Майдан поїхати не наважився.
Переглядав там щоденно ролики, якісь новини, інформацію, що взагалі відбувається. Люди піднялися для того, щоб якось боротися за власну державу, за власну ідею.
Революція Гідності, каже, спочатку змінила його свідомість в буденних речах. Вийшов з усіх російських соцмереж, а досвід сусідів і родичів з прикордонного містечка на Сумщині, які їздили на заробітки в Росію, додав упевненості, що нам із сусідами не по дорозі.
Наш народ там не цінили. І до них відносились, тобі ж, ну, можна сказати, не так, як до нормальних людей. Їх намагалися принизити в чомусь.
У чотирнадцятому, пригадує, багато знайомих пішли боронити країну.
Коли я зрозумів, що дії на сході ворога не можуть бути лишеними, і ця розв'язана ворогом війна не скоро скінчиться, і, напевно, це мені, мене ще більш підштовхнуло для того, що я маю вступити до війська і захищати нашу державу.
У дві тисячі двадцятому Олексій Тарасков підписав контракт із Державною прикордонною службою та став на захист державного кордону на Сумщині. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з побратимами першими зустрічали ворога.
Приймав участь в обороні Чернігова. Після вибиття ворога з Чернігівщини і їхнього відходу нас було передислоковано до рідного місця Середина Буда, де в подальшому почали облаштовувати оборонні рубежі і почали активно приймати участь в охороні, обороні нашого державного кордону. Був, можна сказати, страх, який неможливо було перебороти. Бо ворог бив, незважаючи йому військові, цивільні, десь знайти собі місце таке для прихисту неможливо було. Моє місто, де я проживав в Середино-Буді, можна сказати, на дев'яносто відсотків зруйновано.
Олексію тридцять один. Він навчається в Національній академії Державної прикордонної служби України на факультеті охорони державного кордону.
Курсанти є молодші за мене. Я з ними ділюсь досвідом своїм, який я набув до повномасштабного вторгнення, який досвід я здобув у бойових діях. І молодші курсанти, ну, дослуховуються до думки, в деякій мірі вони підходять, радяться, маючи практичний досвід, маючи теоретичний досвід, те, що надали мені Знання викладачі Національної академії, зважаючи на те, що я вступив в академію не після шкільної парти, а вже мав досвід, то в будь-який час готовий зустрічати ворога.
Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.